У Павлограді зафіксували повторну пожежу в гуртожитку на селищі імені вісімнадцятого вересня. Вогонь спалахнув близько шістнадцятої тридцяти. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав.
І якось воно почало горіти.
И как бы оно начало гореть. Я вызвала пожарку.
Я викликала пожежних. Ні, я не викликала пожежних, я почала гасити.
И нет, я не вызвала пожарку. Она, я начала тушить, там было десять литров воды.
Там було десять літрів води, почала гасити, але воно не гаситься.
Начала тушить, оно не тушится. Я вызвала пожарку, ментов, полицию, я не знаю, там было
Викликали пожежних, поліцію.
Місцеві мешканці кажуть, займання у цій будівлі трапляються не вперше.
где-то час-полтора.
Ну, десь година-півтори, я ж сама гасила.
Я ж сама тушила. А что, не видно? И вчера оно горело, сегодня горело.
А що, не видно по мені? І вчора воно горіло, і сьогодні горіло.
Да.
Цього разу вогонь вдалося швидко взяти під контроль.
Малолетки, они постоянно пожар делают.
Малолітки там постійно роблять пожежі, і треба закрити гуртожиток повністю, щоб ніхто не заходив.
И вот, вот это, это надо общагу закрыть. А мой муж там горит сейчас.
Мій чоловік там зараз, може, й немає його. Я телефоную, він поза зоною доступу.
Я не знаю, может, его нет. Я его звоню, он не в зоне доступа.
У Де Ес Ен Ес повідомили, що пожежу ліквідували. Наразі спеціалісти з'ясовують обставини загоряння та перевіряють стан будівлі після повторного займання. Кирило Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.